Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». В оці погожі липневі дні, ну ніяк не могла я і не можу обминути теми про квіти. Квіти. В садах і на городах, у лісах, на полях і луках. Квіти там, де люди, або де люди, там і квіти. Вони дарують нам радість, щастя приносять, зменшують біль, тамують горе. І у вдячність за це люди взяли квіти в мистецтво, зробили їх символом краси і чистоти, такої краси і такої чистоти, яка заставляє дихати навіть мертве каміння. Чомусь мені згадалося давнє-предавнє. Я запитала в своєї бабусі: «Бабцю, а скажіть, чи можна побачити Бога?» А вона мені у відповідь: «Так, можна, поглянь на квіти». І дійсно, кажуть недаремно, квіти – це усмішка Божа, це вияв його творчого начала. Ви знаєте, коли я бачу перед собою квіти, обов'язково згадуються і вірші, і пісні, і легенди, їх же безліч. В народі їх стільки, що якби нам постало завдання переспівати, перечитати, цілого життя б не вистачило. І квіти — цікава така річ, наші пращури надзвичайно берегли і дорожили ними. Не рвали, не зрізали в букет, а вони вважали, що живі квіти позбавлені коріння і, не маючи можливості живитися, так вони забирають енергію з оточуючого, з рослин, тварин, людей. І тому знахарі ніколи не будуть сушити коріння чи трави у будинку. Якщо треба було, дарували з горщиком, І навіть баба Ванга, болгарська пророчиця, ніколи навіть сердилась, якщо хтось по незнанні приходив до неї з квітами. Не несіть, не треба мені квітів. Правда, а ось такі вона залюбки приймала і дякувала. Ну, щоб хоча б трошечки переконати, та що переконати, ви самі переконані добре, але мені просто згадалося, я ніби побачила одну дивну картину. І ви уявіть, поле пшеничне чи житнє, між колосками цвітуть ромашки, багато ромашок. Але поруч упав смертельно поранений боєць. Навколо сонце, ромашки і війна. Зірвавши одну ромашку, другу пригортає він і тулить до серця, а на ромашках краплини крові. Спраглими вустами шепче солдат: Ромашечко, невісточко, неси матусі вісточку. Біжи, скажи, що син її не п'є вже неба синього, що тут, в оцих житах, снівечене, розстріляне лежить його життя. І зараз війна, і зараз серед поля із маками і ромашками гинуть наші воїни. Але ми віримо, що прийде час і цвістимуть ромашки, але, та й не тільки ромашки, але вони вже будуть без крові. Все буде Україна. Шануймося.